Ну, я не пишу Андрій Жук, просто Андрій.
Ну, напишіть, як вам зручно.
Андрій Жук, давайте.
Мені, ну, напишіть прізвище, я через документи все рівно оформляю, як через фізичну особу, якою я користуюсь.
Давайте прізвище на всякий случай, на всяк випадок, да, Андрій Жук, да.
Да.
Ну, все, давайте Андрій Жук, на всяк випадок, щоб у нього було ваше прізвище. Дивіться, це дуже, ну ви з ним поспілкуєтеся, ви, я думаю, вже у багатьох керівників були і трошки розбираєтесь в людях, да?
Ну.
Це дуже адекватна людина, він не так давно працює в місті Києві, там декілька років, ну дуже, ну, адекватна людина, дуже адекватна людина. Я думаю, ви зможете побачити. І ви от розповідаєте все, що ви бачите, ну і, звісно, ту інформацію, якою ви володієте. Потім, БЕП. Дивіться, я з ними не сильно спілкуюся, чесно кажучи, з БЕПом. Ну, якщо потрібно, я десь також можу десь там якось, якщо, наприклад, тут нічого не вийде, да, у нього, то я десь зможу, я думаю, керівництво повідомити про цю ситуацію. І от в такому форматі я там не можу там втручатися, впливати там і тому подібне.
Я просто хотів, кажу, ну, хлопці, на що вам той цирк?
Да, да. Дивіться, я в цьому місці виріс, народився і виріс в цьому місці. І повірте, я точно не зацікавлений, не хочу в тому, щоб тут щось незаконно працювало. Да, на жаль, мої повноваження, вони суттєво обмежені в цьому напрямку.
Я розумію, ну.
Да? Тобто ми не можемо розслідувати, да. Оці питання, да, десь щось розглянути, десь щось прискорити, наприклад, і тому подібне.
А от дивіться, от таке питання, да? Я, наприклад,
Як ви кажете, там Ігнатов і тому подібне щось. Да, він вийде з відпустки, я можу сказати, там, Роман Миколаївич, так та і так, я думаю, да.
дивіться, от в мене зараз справа висить по поводу того, що мені хотіли запобіжний захід зробити у Львові, типа, але їм не вийшло, бо тому що, кажу, Андрій Григорович вдома сидить, а я все рівно буду слідство робити, знаєте. Ну, паспорт от сидить, на кого ж оформлено.
Так.
Бо тому що мене виносять сюди, кажуть, ну ви ж Андрій, ви не учасник процесу. Я кажу, а телефон що в мене забрали, а не у Андрія Григоровича. Ні, ви не це, от у мене Солом'янському.
Там якесь кримінальне провадження порушено відносно вас, да?
Так, локація, що я типа 1,5 роки тому щось там озвучував, оправдовував російську агресію. Я послухав, кажу, ну покажіть відео. Я дивлюся відео, з такої-то хвилини в мене от відео розбирав, пише, типа, якісь там науковці, прочі прокурори то підписали, 10 прокурорів, 10 СБУшників. І пишуть, так, підтримали то. Я включаю, думаю, ну гляну, наприклад, доріжка, така-то хвилина, така-то секунда, пише там, русські проти українців. Я переслухав, думаю, там навіть субтитри, якщо включити, пише небожителі проти слов'ян. А в них русські проти українців. Небожителі, хто такі? Ну, це як чиновники проти слов'ян, правильно?
Угу. Угу. Угу.
Написав якийсь науковець, русські проти українців. 10 прокурорів, не переслухавши, підписали, 10 СБУшників підписали.
Угу.
Я то озвучив на суді. Кратка, в мене є відеопротокол, коли запобіжник кажу, ти отакий цирк.
Угу.
Ну і там плюс остальне.
Через пару це мені суне СБУшник каже, на тебе вже не дві справи, а чотири, бо ми чотири відео прослідкували. Ну, вже такі от, підібрали. Я кажу, ви нормальні?
Угу.
У мене 150 відео, половина з них відеопротоколи, а там ті відео півторарічної давності. Каже, відеопротоколи по викриванню корупції, то що я зазначаю, знімаю і виставляю, бо тому що флешки замучився купляти і в нікуди.
Угу.
Тому я кажу, відеопротокол то там, то там, то на суді.
Угу.
Я кажу, а ви не замітили в відеопротоколах оті порушення?
Угу.
Ви побачили, що я сказав русські на українців, а чому ви не бачите тих злочинів?
Ну, я розумію, що відбувається, да.
Він на мене тоді накинувся ногою, справа відкрита, ну, 2 місяці ніхто не розслідує, і він далі працює, і далі на мене тисне. Я кажу, ви що, ну ненормальні? Тому я вже от, ну, заходжу, я не знаю, що робити, типу, як то, що за прикол, типу. На нього справа відкрита, ну не написали фамілію спеціально, хоча я відео подав. Я вказав фамілію, хто, що, це от, а вони витягу не написали по Генеральній прокуратурі, передали в ДБР. Я кажу, чому тут ДБР? Потім передали в міську прокуратуру. Міська прокуратура знову мовчить. Тобто, а він собі я ходив, я під СБУ був, дивлюся, він гуляє. І на мені відписки, що передав справу. Я кажу, куди, хто? Він ж має відсторонений бути, напад. Ну, і покривання, і проче. Ну, хоч якось создайте вид же. Він собі гуляє, мені відписки йшли. Що, типу, ну, от такі от дурдоми, знаєте, і це.
Да, Андрій, ну дивіться, ну тут дивіться, проблема, щоб ви розуміли глобально, яка?
Ну,
Що ви не розумієте от цей юридичний напрямок трошки.
ні, я вже вивчив так досить.
Да. Ви намагаєтесь, у нас десь, дивіться, у нас дуже багато, да, дивіться, у нас дуже багато людей, які, ну, ніколи не були пов'язані з юриспруденцією, але зараз знають закони краще, да, чим юристи і адвокати, да, оскільки там вони дійсно дуже багато років цим займаються.
Мені просто не потрібно, щоб викрити злочин, правда? Так, чим юристи і адвокати, да. Бо я людям допомагаю, підказую, да, вже.
Да. Тут, ну, є певні проблеми в вашому напрямку, скажімо так, розуміння певних моментів.
Ну, вчуся, ви заставили.
Да, ви вчитеся, я вам намагаюся десь щось там роз'яснити і тому подібне. Да. Потрібно, якщо йти, то йти вже по напрямку лише тих, кому підслідна ця справа. Да?
А вони не хочуть.
Да. Не хочуть, там ні, не хочуть, це не означає, що ви маєте закидувати там або писати на БЕП там у всі структури і тому подібне.
Треба щось вибирати.
Це компетенція БЕПу. От вони мають це писати, займатися.
А як заставити?
Є, наприклад, якщо це не займається детектив БЕП, є керівник, є його керівник.
ДБР взагалі не хоче нагло.
Якщо це не керівник територіального управління Києва, є керівник України.
Раз 10 був, втікають, ніхто немає.
Да.
Я кіпіш вже піднімав, я викликав туди 102, щоб викликали керівника, і ніхто не виходить.
Андрій, дивіться, да, дивіться. Да, Андрій, дивіться, ну от повірте, не потрібно, от потрібно в спокійному напрямку. Це дивіться, до них навіть не потрібно йти. Достатньо, що ви письмово звернулися до них. Вони все одно мають надати відповідь, да.
Ні, шансів немає. Знаєте що? Мною відкриті дві кримінальні справи, передано туди.
Зимою. Четвертий, п'ятий, ні, четвертий, п'ятий місяць. От я отримав витяги на руки, да, від одної структури. От крім витягів, взагалі ноль. Що з справами, як я. Ну, от вони. І вони всі написали, що БЕП.
Знову, дивіться, Андрій, знову звернення до них. Так-то і так-то. Я порушив, за моїм зверненням порушено кримінальне провадження.
Місяць має розглядатися справа згідно закону.
Так.
І все.
Андрій, дивіться, це нереально, да, ви ж розумієте, да?
Ні, їх нема що просити. Ні, вони є покривачі. Вся структура — це покривачі, їх вже нема смислу.
Да.
Їх треба туди зразу заганяти по 111, як мінімум, як державні зрадники, майже всі з керівником. Я не буду, я не бавлюся в це. Я не буду.
Мгм.
КАЗИНО хай собі вже буде, мені вже то їм має цікаво. Вони зараз мають проходити по 111 всі. Бо тому що я стараюсь для державного бюджету.
Андрій, дивіться, ну в їх діях складу 111 не буде взагалі.
Льоха, що як ні? Дивіться, якщо я звернувся в цілях державного бюджету, економіки в час війни, а вони, використовуючи службове становище, саботують, ігнорують, мене лякають, залякують в своїх цілях.
Складу, да.
Вони мають виконати службові обов'язки свої для блага країни.
Дивіться, Андрій, Андрій, ні, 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 Андрій, дивіться, це може бути перевищення службових повноважень, бездіяльність, але державної зради там не буде.
Тобто державні зрадники, це автоматично. Ні, там вже не перевид, то вже там зазначено, є пункт такий, який зазначає, що це держава. Ну ладно, ми то в суді.
Ні, ні, Андрій, да. Ну, щоб ви розуміли, да.
Ну, це є злочинці. Це є злочинці, які покривають, саботують, да.
Якщо вони покривають, да, це інше, да. Ви можете там, ну, напевно, там посилатися, да, що може бути наявність і певна корупційна складова, да, якщо вони я не розумію, як співробітник Бюро економічної безпеки може покривати там
Та непевно, там і є. Ну як більше року не Ну сказали. Він стоїть переляканий, я йому кажу, кому?
роботу грального закладу незаконного, да.
Я йому в прокуратурі того бачу, коли мені сказали.
Вони ж для цього і створені. Це ж не така велика структура з великою історією для того, щоб, ну, цими питаннями займатися.
Так. Дивіться, я так, щоб вже вам зараз я попробую знайти. Ну, там на мене на каналі є, щоб вас вже, як кажуть, і час, не час займати, хоча то ми, як кажуть, зазначаємо розслідування державного значення. І це, і де вони в мене є? Де він втікає, просто я за ним біжу з першого до третього поверха, на ходу камеру включаю. Він втікає в кабінети, і мене не пускають в кабінети, я залишаюсь на прохідній. Я викликаю міліцію, міліція не може піднятися, боїться, бо то БЕП. Ну, тут і треба шукати просто цей. Ну, від мене всі втікають. Мужиків, я кажу, є мужики, хоч викличіть. Я в 4 райвідділах тут був, у Києві, у Львові двох, всі втікають.
Угу. Угу.
Просто дурдом. Мене, от ви зайдете просто, щоб я вам дав, ви побачите, наскільки смішні відео. Я кажу, що мужиків нема? Що? Я прийшов не додому вас, я прийшов до вас на роботу, законні требування прошу, правильно?
Угу.
Я ж нічого лишнього не прошу.
Угу.
Ну в чому проблема?
Угу.
Ну кажу, мужики є достойні.
Угу.
От просто втікають. От останнє відео 2 дня тому у Львові було. Стоїть СБУшник, стоїть прокурор, двоє.
Угу.
В суді стоїть усилена охорона, бо мого товариша закривати пробують, заказуха із-за того всього.
Угу. Угу.
І вони при всіх отак от втікають на другий поверх. Просто втікають. Я кажу, ви що робите? Вони на суд чекають зайти в суд, я їх питаю, бо їм скаргу дали. Вони втікають, ви би бачили.
Угу.
Мені за сутку 100 тисяч переглядів заблокували, бо люди матами. Я кажу, люди, не матюкайтесь, бо заблокували мені відео.
Угу.
Ну, я в других пабліках, люди другі. Ви будете бачити просто, ну, цирк.
Угу. Угу.
Отак мене слухають, отак хочуть розслідувати. Ну, а це не зрада? Ну, зрада. Ну, ладно, дивіться.
Ні, Андрій, дивіться, це ж те, що це не має відбуватися в місті Києві, це однозначно, якщо вони працюють, да? І, ну, якщо у нас буде можливість десь допомагати, да, то я точно зацікавлений в тому, щоб цього не було, да.
А, дивіться. Дивіться, а от в мене йде суд розгляд вже третій місяць. Призначили щось на 22 вроді би зараз жовтня, бо прокурору дзвонять, він каже, зайнятий, не зайнятий, придумає відмазки, 10 прокурорів в групі, ніхто не може прийти на вже третій зараз суд.
Ні, це ненормальна ситуація, да.
Да,
От це ненормальна ситуація, да.
судді дзвонять при мені, ті щось відповідає, лепече, ніхто з нього спрос не робить, я кажуть, як то так, типу, він в відпуску, з 10 прокурорів ніхто не надійшов, я зі Львова їду на суд, не можу це. Але він зато дає подання, ссилається на те, що я апелюю, хочу заперечити то рішення, а він подає, каже, от рішення, є закони. Я кажу, ні-ні, прийди суд.
Це хто розглядає цю справу? Ми?
Та вас, ну,
Київський? Дайте мені інформацію, да.
чекайте, зараз я цей, десь там витяги були. Зараз я вам витяг знайду, де вони це. І я, от в чому питання я хотів зазначити. Я подав на суд під час, поки я чекаю, от третій місяць, відбуваються ото напади на мене, там зухвалі, то все. Згідно закону про згідно от статті про нововиявлені обставини, поки суд відбувається, судді ж мали би теж...
Алло. Да, Анна Владимировна, здравствуйте. Анна Владимировна, а у меня тут на прием граждан пришел человек. Хорошо, чуть-чуть попозже, да. Мгм.
Тетяна Фріч, от, це от мені от на 22 призначили. І я їй кажу, дивіться, я вам подав по 459,
А, це відносно вас запобіжний захід якийсь, да?
я його оскаржую, да. Хоча він ще давно, то не відносно мене, а Андрія Григоровича, тобто фізичні особи, якою я користуюсь, ну то таке. І я оскаржую вже третій місяць, не можу доказати, бо тому що прокурор ігнорує, але подає, що він офіційний. Типу. Я кажу, давай йдемо ускоримо, потім будемо розбиратися.
Я судді подав документ, зазначив, що поки вона розглядає, відбуваються корупційні правомірні дії зі сторони прокуратури і СБУ, учасників цього слідства. І вона каже, ми на то не будемо розглядати. Я кажу, чому? Ви ж 459, 467, поки у вас йде процес, відбуваються нововиявлені обставини, ви маєте дати окрему ухвалу на дії цього прокурора, винести окремо. Ні, ні, ми не будемо. Я кажу, дайте відповідь письмово. Вони відмовилися, суд різко закрив.
Андрій, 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 дивіться, я вам, да, Андрій, дивіться.
Ну є нововиявлені обставини.
Ну, по-перше, нововиявлення обставини — це зовсім інші речі.
Вони в любий, там зазначено, любий правоохоронний орган, от який веде зараз процес, якщо в процесі щось відбулося, вони не мають розглядати, вони мають дати вказівку певних правоохоронних органів окремою ухвалою, щоб здійснили нагляд за тою ситуацією, правильно?
Да? Да. Андрій, дивіться, окрему ухвалу можна постановити.
Так, я ж тому кажу.
Да, колегія суддів може постановити окрему ухвалу.
Так.
Але якщо ви зайдете, наприклад, в реєстр судових рішень і подивитеся там 5 тисяч справ, які постановила ця колегія за 2 роки там, або за 3, ви жодної ухвали окремої не знайдете.
Ні, ну а тут випадок винятковий, тут сотні мільйонів гривень фігурують.
Ні, Андрій, повірте, окрема ухвала, вона може бути дійсно постановлена, наприклад, відносно неявки прокурора. Окрема постанова, не ухвала, окрема постанова.
А якщо прокурор в той момент здійснює злочин, от в той момент він користується ситуацією, я користуюся ситуацією, я подав, я маю право подати згідно тої статті.
Андрій, це не підстава для постановлення окремої ухвали.
А чому, дивіться, суддя, як частина, як кажуть, правоохоронної системи, він, побачивши за злочин, має відповідні структури подати.
Ні.
Це згідно закону, я ж згідно закону.
Ні,
Ну я вивчив вже оці статті, ну вже якби досконально майже. Він має дати окрему ухвалу. Якщо він бачить, що в діях учасників цього процесу є корупційний склад злочину, наприклад, він має окрему ухвалу видати і подати.
Андрій, дивіться, у нас є, да, Андрій, дивіться, у нас є єдиний державний реєстр судових рішень.
Як до нього корупціонер переходить, виходить? Ну.
Да? Там всі рішення, які ухвалюються судами, да, в тому числі і наші, ви можете зайти і подивитися.
Так.
Наприклад, навіть можете зайти, забити в прізвище Фрич і побачити, хоч є хоч одна ухвала такого роду. Її немає, її не буде, такої ухвали.
Бо їм не вигідно. Я от, таке враження, що тих статей немає, я всюди пишу.
Ні, ні, Андрій, ні, ні, Андрій, ні.
Ну як ті статті працюють, нововиявлення в процесі?
В цьому випадку окрема ухвала не постановлюється.
А чому стаття гласить про це?
Андрій, ну це може бути окрема ухвала, постановлена в інших випадках. Там неявка прокурора, да, ми можемо повідомити, постановити окрему ухвалу, там, наприклад, зухвала неявка прокурора там, і тому подібне, звернути увагу там, прокурора міста на його неявку цього прокурора в судове засідання.
Але дивіться, якщо він в той момент...
Це можна зробити, але повірте, дивіться, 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 Андрій, зараз я вам покажу, щоб ви розуміли.
А злочинні дії його чому не можуть зупинитися?
От дивіться, оце у мене список кримінальних справ, призначених до розгляду в Київському апеляційному суді.
Ну.
Бачите, да, сьогоднішню дату, сьогоднішнє число. У нас три колегії розглядають ці справи. От перша, І от скільки всього у них сьогодні 119 справ. Тобто ви уявіть, 3 колегії, 119 справ.
Да, ну от.
Тобто 120 на 3 розділити за скільки? 40 справ, 40 справ.
По 40 справ. А ще якщо прокурори так будуть іздіватися, представляєте?
Вони, Андрій, щоб ви розуміли, вони не встигають навіть вивчити і прочитати.
Я розумію.
Да. А якщо, наприклад, їм ще писати якусь окрему ухвалу, там, і щось, вони взагалі...
Але тут рівень корупційний державний, це є окремі державні закони, які гласять, що має бути окремо.
Да.
Я знаю, що якщо я подав сьогодні, наприклад, злочин от економічного значення, він за місяць розслідуваний і має передатися вже в суд за місяць. Я вже з вересня пішов другий рік, я не можу передати нікуди.
Да, Андрій, дивіться, да, Андрій, дивіться, да, Андрій, дивіться.
Справу вже відкрив, не можу.
Всі сроки, які у нас є, да, вони встановлені. Там, взагалі, якщо ви знаєте, оцю справу, на яку ви посилались, да, там законом встановлено, що вона має розглянути бути протягом 3 днів.
Ну, бачите, 3 місяці. І прокурор собі нагло відповідає, та я в відпуску, там, ну.
Да, да. Да, дивіться, дивіться, Андрій, але є реалії, на жаль. Да?
Ну, але ви ще мусите за те, що прокурор вас забрав час, мусить наказаний бути.
Ви знаєте, катастрофічно не... Да, дивіться, да, ми можемо реагувати, ми дійсно іноді реагуємо, да? Ми повідомляємо, наприклад, прокуратуру міста, можемо повідомити там дисциплінарну комісію прокуратури стосовно його, наприклад, зухвалої неявки, якщо ми бачимо дійсно, що він там 3-5 разів, ну, тупо не являється.
Я з Києва, з Львова їжджу, а він собі не може. Їх 10 прокурорів по справі.
Да, дивіться. Я вам обіцяю, якщо, наприклад, він 22.10 не з'явиться,
Та його треба садити разом з СБУшником, бо він покриває.
то ми можемо відреагувати. Да? Ми можемо відреагувати. Але щоб писати там якісь окремі ухвали, там, постанови і тому подібне.
Але дивіться, якщо він в той момент зчинив злочин, він свідомо покриває.
Да.
Дивіться, зараз Генеральна прокуратура передала міську прокуратуру, щоб під час того процесу, поки ми чекаємо цей суд, СБУшник на мене напад здійснив, той, що передав йому справу, якого він покриває. Я йому в телефонному режимі сказав, на мене напад створив.
Ні, Андрій, дивіться, дивіться.
А він, ну,
От, по цій справі ми зараз розглядаємо апеляцію на запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
та, який вже давно закінчився, там вже це.
І там, наскільки я пам'ятаю, там навіть прокуратура подала апеляцію, да?
А ні, не було вже.
Чи ви подали?
Ні, він ж не я подав.
Ви подали, да?
Да, вони наоборот за тільки, щоб вона лишилася силі.
Вони затягують, да?
Затягують спеціально.
Да, дивіться, от тут ми можемо якось там не... І то, якщо строк закінчився, то колегія суддів апеляційної інстанції вже взагалі нічого не може зробити, да.
А дивіться, от в процесі того всього процесу той СБУшник, на якого ссилається справу, порушив, на нього порушена вже справа в ході слідчого процесу. Прокурору я повідомляю, прокурор каже, та мені якось фіолетово, і не приходить на суди.
І каже, ну це нагло в телефонному режимі, ну я не записав, бо в мене в той момент це мені з телефоном непонятно, що там зробили. Отакі іздівательства. Я на суді зазначаю, їм не цікаво. Куди звертатися? Я вже не
Дивіться, Андрій, давайте з приводу ще вашого приїзду зі Львова в Київ, як ви кажете, да, що ви витрачаєте час і тому подібне.
Ну. Я хочу його в лице побачити. Мені сказали відеоконференція, я кажу, мені не цікаво, бо тому що я буду визивати.
А, тобто ви, я от якраз захотів вам запропонувати, що
Ні, я буду визивати поліцію, щоб його арештовували за такі то дії, бо в мене є склад злочинів, за які зобов'язані порушити, бо він покриває свідомо. Я йому зазначаю, він далі А, да, бо тому що знаєте, в чому ще прикол?
прокурор?
Коли я, дивіться, до мене коли з обиском прийшли, і їм санкцію підсунули, суддя капець як завис, я їм показую журналістське посвідчення.
Угу.
Я показую дві кримінальні справи, вони в шоці були, бо вони це тиск під час розслідування такого масштабу, на мене тиск і якусь фігню. Вони зізвонювались довго з кимсь з кураторів, і вони мої справи не долучили до справи. Суддя, коли знав Кратко, він що це був? Кого ви, ну як то так, СБУ мене вело, мені зазначили, що я не веду журналістську діяльність, що я викриваю корупцію. Вони то все приховали. І тут я подаю справу, подаю, подаю, а вони мені, українець відхиляє, каже, то нам не цікаво, другий відхиляє. Я їх вже і так, і так впихаю в справу, що я веду розслідування, це перешкоджання моїй журналістській діяльності викрити корупцію. А українець з заступниками Кратко витворяють, підробляють справи.
Андрій, дивіться, дивіться.
Я не знаю.
Андрій, у вас взагалі є в команді люди, які є адвокатами? Щоб вони вам трошки допомагали по цьому напрямку.
Дивіться,
Да.
мені, по-перше, люди бояться вже допомагати, бо за мною йде переслідування. Вже за двома йде теж хвіст, йде переслідування, одного вже сьогодні там, ну, в нього ще може свої щось частково. Тобто до людей, які я звертався, їх починають переслідувати, справи відкривати. Це після того, спочатку на мене відкрили, потім на них.
Тобто і вони не хочуть вам допомагати, так правильно?
Вони так якби допомагають, але на них вже справа відкрита, вони вже якби там вже, як кажуть, от в процесі. Бо ми висвітлили, бо тому що журналісти, коли висвітлюють, правоохоронці мають по фактам зазначених злочинів відкрити кримінальну справу. Так замість відкрити по фактах, відкривають на них. Ну то, що ми висвітлювали, того в матеріалах справи нема, того факту про злочини, висвітлені нами.
Зрозуміло, зрозуміло.
А є там що-небудь надумане, бо ви щось там говорили, десь когось там зняли, тому ви будете наказані. Тобто мене спочатку почали переслідувати, потім їх, двоїх хлопців. Тобто, ну, я не знаю.